Привіт, друзі! Час минає. Вступні іспити підкрадаються непомітно. Плануєте вступати до магістратури? Особисто я так. І точно знаю куди. Мене звати Владислав Ващенко, і сьогодні я допоможу вам зробити свій вибір. Мрії потрібно втілювати. Саме тому я став студентом кафедри кіно і телемистецтва Навчально-наукового інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Цього року я закінчу бакалаврат, але покидати рідний університет не збираюсь, адже попереду магістратура. Навчально-науковий інститут журналістики пропонує такі півторарічні магістерські програми: медіакомунікація в бізнесі, арт-медіа, журналістика та медіакомунікації, туристична журналістика, правова журналістика, бренд-комунікації, цифрові медіа та дворічну програму «Стратегічні комунікації». Про все це запитаємо людину, яка все знає про магістратуру Навчально-наукового інституту журналістики. Заступник директора з науково-педагогічної роботи Євген Цимбаленко. Вітаю вас.
Вітаю, дякую за.
Хотіли поговорити про магістратуру нашого інституту. І перше таке питання, що, припустимо, людина, яка вже завершила бакалаврат, і замість того, щоб йти на магістратуру, йде працювати. Чи втрачає вона від цього щось?
Це особистий вибір кожної людини, як їй побудувати своє майбутнє. Ті, хто планують іти далі навчатися в магістратуру, вони пов'язують своє життя з наукою, але не 100% з наукою. Скажімо так, магістратура – це можливість здобути ще одну додаткову спеціальність, тому що вступ на магістратуру передбачає так званий перехресний вступ, отже, може особа, яка має будь-яку освіту бакалавра, вступати до магістратури і здобувати ще одну освіту за спеціальністю, за іншою спеціальністю.
А які перспективи можуть відкритись від кожної з освітньої програми?
Ну, якщо ви дивилися перелік наших освітніх програм, вони всі тематичні. Якщо навчання на рівні бакалавра передбачає підготовку універсального журналіста, який могтиме працювати в будь-якому медіа, незалежно якої там тематичної спеціалізації воно є, чи телевізійна, чи радіо, чи онлайн-видання, то в магістратурі ми готуємо більш спеціалізовано. Ну, наприклад, туристична журналістика. Отже, тематичне спрямування – це буде підготовка матеріалів на туристичну тематику, чи правова журналістика, чи цифрові медіа. Тобто сама назва освітньої програми вже чітко говорить про те, яке тематичне спрямування у цієї освітньої програми. І вступнику надається можливість обрати, за якою освітньою програмою буде він навчатися 1,5 роки і здобуватиме свій майбутній фах.
А чому абітурієнти, які вступають на магістратуру, мають звернути увагу саме на наш навчально-науковий інститут журналістики? Які особливості в порівнянні з іншими університетами і інститутами?
На півторарічних програмах готується дипломна робота інноваційного характеру. Тобто там обов'язково має бути інноваційна складова. Це є нашою відмінністю від інших закладів освіти, де готуються здебільшого традиційні дипломні роботи. Ми ж маємо підготувати, тобто наші випускники мають підготувати інноваційний проєкт. Що таке інновація? Це щось, що не використовувалося до цього часу, або щось, що використовувалося десь кимось, але не адаптоване для використання в Україні і в наших реаліях. Отже, це може бути або щось нове, що ще ніколи ніде не використовувалося і не було впроваджено, або може бути щось, що використовується, наприклад, в інших країнах або в інших регіонах, але не адаптовано для використання в Україні. Відповідно, такий медіапродукт буде вважатися інноваційним. Це може бути <clears throat> проєкт нового медіа, це може проєкт електронного видання, це може бути якийсь стартап.
Я, як абітурієнт магістратури, я не знаю, що мені робити. Отак, що мені от сьогодні я прийду додому і отак покроково.
Там перше, що потрібно зробити, це зареєструватися на вступні випробування, незалежно від того, за якою спеціальністю ви закінчили бакалаврат. Наступний крок – це скласти вступні випробування. Ви знатимете, де і коли їх складати з кабінету Українського центру оцінювання якості освіти. Наступний крок – подати електронну заяву на вступ. Це надзвичайно просто і легко зробити, і де і як її подавати, просто в Гуглі забийте електронний кабінет вступника, і весь Google кричатиме про те, де це зробити. Після того, як зареєстрували електронний кабінет вступника і подали електронну заяву на вступ, дочекатися конкурсного відбору. Після результатів конкурсного відбору визначитись, або ви рекомендовані до зарахування на бюджет, і ви тоді подаєте весь пакет необхідних документів для зарахування, або якщо, на жаль, не рекомендовані до зарахування на бюджет, але маєте бажання і змогу оплачувати контракт, звертаєтесь до нашої відбіркової комісії і укладаєте договір на надання платної освітньої послуги і будете навчатися. Обмеження щодо кількості тих, кого ми можемо зарахувати на контракт, немає, оскільки наш ліцензійний обсяг дозволяє зарахувати всіх охочих на навчання. Головне, щоб збіглося два фактори, які я вже називав, це бажання вступника навчатись і його можливість оплачувати навчання.
Ну і, можливо, якщо уявити, що от ви зараз вступаєте на магістратуру, що б ви обрали і чому?
Оскільки я займаюся наукою і так уже все склалося, що пов'язав своє життя з викладацькою діяльністю, ну, я би обрав нашу освітню програму «Стратегічні комунікації». Відповім чому? Тому що за результатами навчання на цій освітній програмі я би здобув кваліфікацію молодшого наукового співробітника. А на деяких інших спеціальностях для цього потрібно закінчувати освітній рівень доктора філософії. Тут я отримую це відразу після магістратури. І це надзвичайно вигідно і зручно для мене. Отже, для того, щоб визначитися, яку освітню програму обрати, варто перейти на наш портал для вступників. Адресу ви побачите десь тут чи ось тут. <laughs> І почитати описи освітніх програм, де зазначена і кваліфікація, і ті предмети, які ви будете вивчати, і ті компетентності, які ви отримаєте.
Я зрозумів. Ну, дуже дякую вам і бажаємо успіхів нашим абітурієнтам. Дякую за таку плідну розмову. Сьогодні ми були у журналістів. Далі завітаємо до економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну а з вами був Владислав Ващенко. Па-па!